Я вінничанин, і я навіть не розумію, як можна не любити це місто. Тут живе моя сім'я, тут живуть гарні привітні люди, це місто чисте, європейське, тут в повітрі лунає музика, тут люблять рок-н-рол. Це місто мене надихає на нові звершення. Я люблю Вінницю.
Дуже часто на зустрічах з читачами мене питають про натхнення. І я, чесно кажучи, гублюсь, тому що для мене, як для прозаїка, як такого натхнення не існує. Існує робота, але якщо копнути глибше, то натхнення є, але воно називається по-іншому. Воно називається Вінниця. І коли мені бракує ідей, я виходжу на вулиці цього міста, і воно мене надихає. Вінниця, я тебе люблю.
Мы любим наш город, потому что город будущего. Этот город дает нам перспективу, он дает нам взгляд в будущее. Здесь рождаются новые семьи, рождаются дети. Здесь растят самых мужественных воинов. Это город будущего. Мы любим Винницу.